Через російські атаки на енергетичну інфраструктуру у найближчі дні в Україні можливі віялові відключення електроенергії. Про це заявили в Укренерго. Уже відомо, що вони будуть у столиці та Київській області, а також на Хмельниччині, Чернігівщині, Черкащині і Житомирщині. Очікується, що електропостачання вимикатимуть на дві години по графіку. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль закликав українців обмежити споживання електроенергії, особливо у вечірні години. Такі обмеження лише на кілька днів, поки триває відновлення та ремонтні роботи. За можливості не вмикайте найбільш енерговитратні прилади – електрообігрівачі, бойлери, електроплити, мікрохвильовки, пральні машини, електрочайники та кавоварки. Нагадаємо, що десятки російських ракет у понеділок влучили в об'єкти енергетичної інфраструктури в одинадцяти областях та у Києві. Окупанти випустили вісімдесят чотири крилаті ракети та двадцять чотири безпілотники. За останніми даними Де Ес Ен Ес, внаслідок атаки загинули дев'ятнадцять людей, ще сто п'ять поранені або травмовані. Марта Оліярник, телеканал ен те а.